Привіт!
Привіт.
Сьогодні в Каролінки Furby Mashems.
Фой. І це з утра съесть яблучки.
Яблучко слизь. Так, ну яблучко слизь то ми просто так купили. А от фьорбики Машемси ми хочемо відкрити і подивитись, які вони класні.
Я, я, я буду і викивати.
Вони м'ягенькі. Я покажу ближче, Кароліночка.
Я буду викивати.
Добре. Тут, значить, в нас є такі гарні фьорбики, біленький, оранжевий і фіолетовий якийсь такий.
Ей, а отакий білий, то о, з чубчиком.
Дівчинка.
Ні, два дівчинки, а з чубчиком то білий, то мальчик.
Ага, хлопчик. Ну, не знаю, ми зараз відкриємо. Вони дуже м'ягенькі, от ми вже чуємо. От. Ну, відкриваємо.
Ага. Я викриваю.
Обережно.
Такий так пакований так сильно.
Ой.
Оба.
Так.
Як це
О, які вони класні.
резинові і е, бу
Ой! Він ще що, звуки видає?
з водою.
Він має таку, якби водичку. Точно водичка. От. І він такий м'ягенький, м'ягенький. Так, вони друзі. Привіт!
Привіт!
Як тебе звати? Пушинка?
Не, зебра.
Зебра? <laughs> Ти смішний.
А меня зовут Эстай.
О Боже. Дуже важко запам'ятати. А оце ми відкриємо. Це буде в нас... Що? Каролінка відкриє. А там ще є бльосточки, я бачу. Каролінка, а ну витягуй.
А, а потім вони ліпкі грязь потім застрягли.
О.
А, помогите!
Ой, я йду собі. А то таке болото, так?
Ага, вот.
О-о. Я застряг, допоможіть.
Я знову! Ай! Ліпка Кріс!
Я витягую свого. Ой-ой-ой.
Я витягую свого. Ой.
А це збираємо. Воно таке не на ощуп трошки інше, ніж слизюка, правда, Каролінка?
Ага.
Ну, вообще.
На вушках у них у кожного пише Hasbro. О, яка слізюка! Ой, на голову впала. <laughs> Ой, треба спасати.
А, помогите!
У мене шапка. Ой. Чекай, бо ще кусок слізюки. Ой, мене розплющило.
Ай, помогите!
А я гуляю по луне. Я космонавт.
Правда, вода.
Коротше, вони дуже класні. Ой-ой-ой, аж страшно. <laughs> От. І самий гарний, на мою думку, взагалі-то, напевно, білий. Такий цікавий. Ну, і дуже гарний. <laughs> Ой-ой-ой, які очища. Глазіща. А, Angry Birds. От, ну, коротше, вони класні. Ой. А в мене така шапка крута. Я такий крутий. А це космонавт, так? Ну, напевно, ми будемо.
Я космонавт.
Так. Ми будемо прощатись.
Да.
Так? От. І будемо гратись далі нашими фьорбіками. Ну що, пока?